Готуємо закуску з перців. Беремо деко та застеляємо його фольгою. Далі застеляємо пергаментом. Розкладаємо наші перці, після чого злегка поливаємо олією. Вмикаємо нашу духовку на температуру 200 градусів. Та на 20 хвилин відправляємо запікатися наш перець. Для вас цей час пройде швидко. Відкриваємо духовку та перевертаємо на інший бік наші перці. Та знову відправляємо запікатися ще на 20 хвилин. І знову час для вас пройде непомітно. Наші перці запеклися, пора їх діставати. Вкриваємо їх фольгою, щоб легше було знімати шкірку. Дістаємо дощинку, беремо чесник та роздушуємо його. Чистимо, розчавлюємо його та дрібно-дрібно нарізаємо. Перекидаємо наш чесник в тарілку та додаємо запашної олії. І все добре перемішуємо. Наш перець пропарився і тепер з легкістю можна зняти з нього шкірку. Ось такий засмаглий у нас вийшов перець. Усі інгредієнти готові. Готуємо нашу презентацію. Беремо тарілку та розкладаємо наш перець. Після того, як розклали наш перець, солимо його та перчимо. Посередині тарілки ставимо наш часниковий соус та щедро поливаємо ним перець. Наша страва готова. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. А я йду за своєю великою ложкою.